Що таке психологічна травма, простими словами? Взагалі треба розуміти, що в більшості психологічна травма – це не те, що з вами відбулося, так, або сталося, а те, що відбулося у вас всередині після цього, так? Тобто психологічна травма – це така подія в вашому житті, яка була надто інтенсивною, або ж надто болючою, або надто довго тривала, і, по суті, ваша психіка не справилась з цим, тобто вона не змогла, по суті, це переварити, так? Також важливо розуміти, що мозок в більшості е, зберігає не саме оцю, знаєте, е, ситуацію або подію, так, а саме реакцію на неї, тобто страх, безсилля, сором, так, і закарбовується. Якщо взагалі можна навести такий приклад, наприклад, ваш батько був з алкогольною залежністю, так, і там час від часу, коли він сильно напивався, приходив додому, він, наприклад, якось сильно кричав, так? І, наприклад, в дорослому житті ви можете відслідкувати, що тільки як хтось підвищить хоча б трошечки голос, у вас відчуття такого, знаєте, тривоги і страху, так? По суті, так, знаєте, формується ця травма, тобто вона і так підкріплюється в дорослому житті. Інколи ми навіть можемо не усвідомлювати, чому так взагалі відбувається. І тут треба досить важливо якраз відслідкувати, коли оце вона так сформувалася, і постаратися, якби, знаєте, змінити це.